Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Смартфони ніколи не вийдуть з моди, тому кожного року їх випускають все нові і нові моделі. І на кожну з них знаходиться свій покупець. Тож сьогодні я хочу показати вам Infinix Note дванадцять двадцять двадцять три. Точно зацікавить декого своїм зовнішнім виглядом та можливостями. Але перед цим я хочу попросити вас, щоб ви підтримали наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі ви знайдете в описі під цим відео.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальні ціни цього пристрою, оскільки зараз ціна постійно змінюється. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який, до речі, до цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони, який дає максимальний детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання я залишаю в описі під відео. На відміну від світових гігантів, які проводять свої смартфони у мінімальній комплектації, цей виробник кладе в коробку все необхідне. Разом зі смартфоном ви отримуєте зарядний блок тридцять три вати, кабель ю ес бі Type-C та прозорий силіконовий чохол. Тож є все, аби почати користуватися ним прямо з коробки. Смартфон виконаний із матового пластику, але має глянцеву вставку навколо блоку з камерами, який, до речі, відрізняється від того, що ми звикли бачити. Та й взагалі дизайн виглядає доволі сучасно і не заїжджено. Випускається він у різних кольорах: білий, блакитний, чорний, темно-синій. Темно-синій колір корпусу додає солідності та ціни смартфону. Виглядає він дорого, та й чорний також мені до вподоби. Що ж стосується функціональних елементів, то на задній кришці лише блок з камерами. Ліва грань за класикою доповнена слотом для двох нано-сім-карт та карти пам'яті. На правій грані кнопка блокування з вмонтованим в неї сканером відбитку пальця і, звісно ж, клавіша регулювання гучності. Верхня грань повністю пуста, а знизу розташували динамік, роз'єм для зарядки, для навушників і мікрофон. Взагалі Infinix Note дванадцять двадцять двадцять три має стереодинаміки, але роль другого динаміка виконує розмовний. А розташований він біля фронтальної камери, але перш ніж перейти до фронтальної частини, мої враження від дизайну.
Виконання з точки зору естетики мене більше ніж влаштовує. Смартфон виглядає солідно і радує око. А от матеріал мене здивував, звісно ж, приємно. Якісний пластик буде служити вам вірою і правдою довгий час.
І так, дисплей. По-перше, ще з заводу він має плівку, за що вже плюс виробнику. По-друге, модель отримала AMOLED-панель роздільною здатністю Full ейч ді плюс та частотою оновлення шістдесят герців. Діагональ шість і сім дюймів, відношення сторін двадцять до дев'яти. Дисплей крутий, як мінімум у мене викликає насолоду, а бачив я в своєму житті вже дуже багато. То є з чим порівняти. Дисплей охоплює весь колірний простір S R G B та D C I P три, що говорить про хорошу передачу кольору. Яскравості більш ніж достатньо, є фільтр синього світла та доступний Always On Display, на який можна ввести навіть своє фото. Спрацьовує він по дотику, а в інший час ми можемо бачити підсвітку.
Коротко кажучи, Infinix Note дванадцять двадцять двадцять три отримав дійсно хороший та якісний дисплей, в якого, знаєте, в цій ціновій категорії немає жодних мінусів.
Ця модель отримала хороший чіпсет MediaTek Helio джей дев'яносто дев'ять, якому асистують вісім гігабайт ел пі ді ді ар чотири ікс оперативної пам'яті та накопичувач на сто двадцять вісім гігабайт ю еф сі два і два. Такий дисплей та чіпсет – це просто комбо, адже зазвичай економлять та обирають щось одне. MediaTek Helio джей дев'яносто дев'ять має високу енергоефективність, хороший запас автономності та непогану продуктивність. До прикладу, такі процесори разом з графікою Mali джей п'ятдесят сім ем сі два запросто можуть ставити у ігрові смартфони, звичайно, бюджетного класу. Хоча ця модель так не позиціонується, але сучасні вимогливі ігри та програми вона з легкістю потягне. Хоча, звісно, частота оновлення трішки не дотягує, але краще так. Поясню чому. Якщо ви бачите дев'яносто герц в бюджетних моделях, то сподіватися, що вони повністю себе показують в іграх, не варто. Зазвичай дев'яносто герц користувач отримує при перегортуванні меню чи робочого столу, не більше. Тому тут чесно та без обману маємо повноцінні шістдесят герц, яких вистачить цільовому покупцю з головою. В смартфоні використовується Bluetooth п'ять і два ел і, Wi-Fi, підтримує мережі два і чотири та п'ять герц, доступний ен еф сі, джі пі ес з вбудованим компасом, який дозволяють краще орієнтуватись по мапі. І окремо хочу сказати за звук. Тут стоять стереодинаміки з технологією ді ті ес, які забезпечують якісний гучний звук.
Операційна система Android дванадцять не викликає зовсім ніяких питань, вона працює плавно, швидко та без будь-яких зависань.
Основна камера складається з трьох модулів. Перший на п'ятдесят мегапікселів світлосилою еф один і шість, другий на два мегапікселя світлосилою еф два і чотири та третій модуль для ефекту боке. Світлу пору на основний модуль ви зможете зробити непогане фото з правильною кольорною передачею. Щодо портретного режиму, тут у мене претензій взагалі немає, результат мені сподобався як для бюджетника, дійсно гідно. Темну пору смартфон, звичайно, робить не такі хороші фото, як в світлу пору, але для його ціни це непоганий результат.
Та запису відео на основну камеру можете оцінити, як смартфон справляється в світлу пору. Також тут присутня підтримка стабілізації, звичайно, на програмному рівні. Ось така ситуація. Тобто це легка ходьба. І можемо взяти пришвидшення, подивитися просто, як смартфон справляється з, з цією роботою.
Фронтальна камера на шістнадцять мегапікселів світлосили еф два і нуль. До її якості, я чесно скажу, взагалі немає претензій. Реально шістнадцять мегапікселів відпрацьовують своє на повну, деталізація хороша. Присутня підтримка портретного режиму, працює без помилок, деталізація теж на рівні. В темну пору картинка стає шумніша, деталізація різко погіршується.
Та запису відео на фронтальну камеру можете оцінити, як справляється зі своєю роботою Смартфон. Ось така у нас ситуація по відеозйомці на фронтальну камеру в світлу пору.
З таким набором комунікацій та високою продуктивністю виникає питання, аж яка автономність? Перейматися за це не варто, адже Infinix Note дванадцять двадцять двадцять три обладнаний акумулятором на п'ять тисяч міліампер годин. Це дозволяє працювати під помірним навантаженням мінімум добу. Якщо говорити про надмірні навантаження та навіть використання джі пі ес декілька годин підряд, то вистачить заряду годин на сім. До речі, смартфон підтримує швидку зарядку. До повного батарея заряджається трішки менше, ніж за одну годину та двадцять хвилин. Погодьтеся, для такого акумулятора це непоганий результат.
Впевнений, навіть не кожен з вас чув про Infinix Note дванадцять двадцять двадцять три, і це саме зробило цей смартфон крутим. Аби конкурувати зі світовими гігантами, які на кожному кроці, виробник не економив на складових, і в результаті ми отримали крутий дисплей, процесор з високою продуктивністю та хорошу автономність. Тож я сміливо можу вам рекомендувати Infinix Note дванадцять двадцять двадцять три, оскільки це дійсно хороший смартфон за свої кошти і впевнений, точно вас не розчарує. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ось такий лайк під цим відео. Друзі, попрошу вас також залишити коментар на рахунок цього смартфона, як він вам, як вам дизайн, як вам е, камера в цьому смартфоні, та й взагалі е, ви би придбали цей смартфон. Напишіть про це в коментарях, це вкрай важливо для того, щоб просувати україномовний контент. Думаю, зараз це дійсно на часі та потрібно. Сподіваюсь на вашу підтримку. Ну і на сьогодні це все.